І зараз про гуманітарну місію з Росії будемо говорити з нашим гостем. Це Ігор Смешко, голова Служби безпеки України 2003-2005 років. Пане Ігоре, доброго вечора.
Доброго вечора.
А ви та людина, яка знається, по-перше, на роботах спецслужб, прекрасно розуміється на політиці і на військовій справі. А то навіть насамперед я б хотіла розпочати не те, як ви розцінюєте гуманітарну місію з Росії, всі ці заяви навколо неї. Ще раніше ви говорили, що сьогодні на Сході є всі ознаки зовнішнього вторгнення, але зараз дуже важливо відділяти політику від військової справи. Тож навіть у цьому питанні гуманітарної місії з Росії, гуманітарне вторгнення, як це вже називають, хоча це якось дуже складно зрозуміти, що означає гуманітарне вторгнення навіть нашим глядачам. Тут більше політики чи військової справи?
На жаль, безумовно, тут більше політики. Мені доводилось багато говорити про те, що президент Російської Федерації, керівництво Російської Федерації зробило злочин не тільки по відношенню до українського народу, а на стратегічну перспективу і для свого народу. Але в прорахунки, які, очевидно, робилися, вважалося, що Східна Україна також зустріне ідею великої Росії, як це було в Криму. Народ України поламав ці плани. Саме, я хотів би сказати, простий народ України зараз ломає плани Кремля. І Кремль з урахуванням зовнішнього тиску, з урахуванням санкцій, він шукає до певної міри, яким чином зберегти своє лице. Нам розслаблятися ні в яку міру неможливо. Біля 80% підтримки всередині Росії у президента Путіна в його українській політиці. І загроза вторгнення не знята. Але оця історія з гуманітарним грузом, вона до певної міри цинічна, безумовно, тому що керівництво Кремля прекрасно розуміє, чому гуманітарна катастрофа існує в наших областях. Але з другого боку, це, по-перше, гарний інформаційний привід для внутрішнього вживлення, для того, щоб показати все ж таки правоту діла керівництва Російської Федерації. А з другого боку, використати це для інформаційної війни і переконання Заходу, а величезні кошти платяться спеціалізованими структурами Російської Федерації, які досить професійно на Заході представляють свій варіант подій у нас на сході України. Тобто тут суто політика для внутрішнього і зовнішнього споживання, але ми повинні бути дуже пильними. Безумовно, ситуація склалася така, що ми не могли відмовитись навіть від цього вантажа. Безумовно, будь-яка допомога – це дуже добре. Слава Богу, що в політиці Кремля з'являються ці елементи.
Але, як на мене, з воєнної точки зору, то, що стосується воєнної точки зору, ми повинні бути дуже пильні, бо з цим гуманітарним грузом можуть бути і провокації, і дуже професійно повинні працювати якраз і спецслужби, і всі задіяні військові компоненти зараз в зоні АТО.
А які можуть бути провокації конкретно? Ну, спрогнозувати.
Може бути все, що завгодно. Це, напевно, може знати тільки той, хто планує. Але напади на мирний конвой, імітація того, що допомога Росії, яка прийшла в наші регіони, вона знищується або розкрадається в лапках силами АТО. Ви знаєте, сьогодні я, ідучи на вашу програму, подивився перший канал російського телебачення. Ну, то, що там показується, дійсно, це гарні учні пана Геббельса. Тому що говориться про те, що наші війська, які ведуть АТО, вони масово дезертують. У нас вже десятки тисяч загиблих. Вони дезертують і не хочуть воювати. Фактично картинки подаються про обстріл українськими військовими прикордонних територій. Причому на маленькому сюжеті будується досить переконливо страждання простих російських селян від обстрілу з української території. Ми можемо подивитися наступними днями, що буде з цим вантажем. Прикро, що країна, яку ми вважали своїм стратегічним партнером, спочатку експортує до нас танки, установки «Граду», створює гуманітарну катастрофу, а потім направляє в такий засіб цю допомогу, при якій ми ще повинні бути обережними від можливих провокацій.
В цьому контексті, от ви сказали, фактично політика і для зовнішнього споживання. А наскільки адекватною є реакція старого світу, Європи на цю гуманітарну допомогу з Росії? Ваша оцінка?
Ви знаєте, мені багато прийшлося говорити, що у нас нема безкорисних друзів і партнерів у світі взагалі. Як у будь-якої країни, яка не є дуже потужна економічно і військово. Тому Захід тільки зараз, давайте відверто говорити, після катастрофи і трагедії з малазійським Боїнгом, фактично зрозумів, що це стосується і його. Навіть, ви знаєте, в нашій Верховній Раді сьогодні голосувалося Проект закону про санкції. Згідно з цим проектом закону про санкції, ми могли би теоретично, якщо він буде прийнятий в другому читанні, ставити питання про або перекриття транзиту носіїв з Росії, або запропонувати Заходу то, що ми давно вже говорили: купуйте на кордоні з Російською Федерацією газ. Після цього ми його будемо транспортувати. Це абсолютно інші ціни на транспортування. Але, на жаль, Захід сьогодні ж відреагував,
Так.
речник німецького уряду сказав, що ні в якому разі ми не повинні тормозити експорт енергоносіїв. І це говорить про те, що ціна на газ, яка в Німеччині на сьогоднішній день десь на 100-150 доларів нижча, ніж в Україні, пересічний громадянин Німеччини він не хоче поступитися навіть чимось для того, щоб, скажімо, демократія в Україні мала свій шлях найбільш скоріше.
Пане Ігоре, ми продовжимо розмову. Зокрема, поговоримо так само про те, чим готові поступитися чи не поступитися і українські політики. Окремо обговоримо все ж таки цей законопроект про санкції, ухвалений у першому читанні, тому що коментарів, зокрема експертів, дуже багато про те, що це сильно вдарить по Україні. І навіть окремо виділимо деякі компанії, такі як «Південмаш», «Мотор Січ» українські, чим це може загрожувати.
Зрозуміло.
На цьому варто закцентувати увагу. Але перед тим московська поліція затримала людей, які зібралися на акцію в підтримку цілісності України. Ми про це говорили упродовж дня. Як повідомляє Reuters, поліція повністю оточила Леонтівський провулок, де розташована українська дипмісія, і виштовхала тих, хто прийшов. Поліцейські зажадали піти з проїжджої частини, вигукуючи в мегафон. «Панахида закінчилася». Багато затриманих скандували «Слава Україні! Героям слава!». Також присутні росіяни вигукували «Ганьба! Не забудемо, не пробачимо». Перед цим акції намагалися перешкодити невідомі особи. Якраз саме до санкцій, які будемо обговорювати. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про міжнародні санкції за підтримку та фінансування тероризму в Україні. За це рішення проголосували 243 з 309 присутніх депутатів. Згідно з цим документом, підставами для запровадження санкцій є пряма чи прихована збройна агресія проти української держави, захоплення заручників і створення перешкод для економічного розвитку України. Обмеження зачеплять 172 фізичні особи, 65 юридичних осіб Росії та інших країн.
Загалом даний закон дає можливість введення 29 видів санкцій, в тому числі заморожування активів, заборона на в'їзд, зупинка перевезень, арешт активів, обмеження користування радіочастотним ресурсом, обмеження користування інтернетом, І введення низки економічних і фінансових важелів проти держав-агресорів, проти їхніх компаній і проти їхніх фізичних осіб.
Пане Ігоре, спромоглися в першому читанні ухвалили, але цікаво, що відправили на доопрацювання і вже четвер знову продовжать його розглядати. Але ж за законопроектом рішення про санкції у нас ухвалює РНБО і вводить президент своїм указом. Це вже до депутатів будемо ставити запитання, яким боком вони тут, що вони мають право доопрацьовувати і вносити свої правки. Але якщо конкретизувати, чи варто очікувати запровадження санкцій от щодо співпраці з Росією таких компаній, як «Південмаш», вона здійснює обслуговування бойової ракети, яка може нести ядерні боєголовки, чи «Мотор Січі», яка постачає двигуни для російських гелікоптерів?
Ну, ви знаєте, це риторичне запитання. Або ми усвідомлюємо про те, що у нас є фактично стан війни.
Це серйозно? Неоголошена війна, так?
Неоголошена війна, але в будь-який час вона може торкнутися і Києва, вона може торкнутися і інших куточків України. До речі, в нас, на жаль, до цього часу є елементи сюрреалізму. У нас одна частина країни воює і вмирає кожен день. Ми маємо біля 10 загиблих наших солдатів. Друга частина, наче і мирних жителів, що ще більше страшно.
І мирних жителів так само.
Тому що будь-яка чоловіче життя, воно безцінне, але коли мирні жителі не мають змоги звідтіля виїхати і гинуть, це дуже жахітливо. Але чи ми серйозно усвідомлюємо, що світ нам буде допомагати, вводячи санкції, ідучи на мільярдні втрати, в той час, як ми, припустимо, 50 шахтних пускових установок стратегічних балістичних ракет, це основа могутності агресора, ми їх обслуговуємо, даємо сервісне обслуговування, чи 60% двигунів до вертольотів, бойових в тому числі, в Російській Федерації поставляє Україна, і ми будемо поставляти. Як ми тоді сподіваємося впливати на агресора в цьому випадку? Безумовно, війна, вона стосується всіх. І якщо ми серйозно розуміємо, що у нас іншого виходу нема, це крок в правильному напрямку.
А те, що у нас парламентарі перебирають певним чином на себе повноваження щодо санкцій, у нас загалом немає закону про санкції.
Ви знаєте, да, фактично їм треба проголосувати в другому читанні. І свій долг виконати перед країною, яка знаходиться де факто в стані війни. А далі в законі правильно написано, і в будь-якій країні світу це так би і відбувалося. Рада національної безпеки – це колегіальний орган при президентові, де знаходяться всі силові міністри, а також міністри, відповідаючі за економічну безпеку держави. Вони в конкретному випадку і повинні Указом президента вводиться це рішення запроваджувати ці санкції. В тому числі і санкції по транзиту, принаймні це питання треба піднімати. Піднімати знову і тиснути на наших західних партнерів. Для України потрібно було б це робити ще, можливо, на початку 2000-х років. Енергоносії повинні закупатися на кордоні з Україною. А далі транзит цих енергоносіїв через Україну – це вже справа других контрактів. І ми здатні це забезпечити. Якраз тому, що ми прив'язані до кабальних домовленостей і наші дири величезні в бюджеті, і наша залежність на сьогоднішній день.
Пане Ігоре, а не було вам пропозиції очолити Раду нацбезпеки та оборони?
Ну, очолює Раду національної безпеки і оборони президент.
Секретарем стати.
А секретар національної... Ні, такої пропозиції мені не було і не було.
Зрозуміло. Йдемо тоді далі. Якщо говорити про проведення антитерористичної операції, сьогодні, зокрема, Рада прийняла чимало законів, вона фактично розв'язала в лапках руки міліції і наділила особливими повноваженнями прокурорів в зоні антитерористичної операції. З огляду на те, що у нас не введено воєнний стан, а ви ще раніше якось говорили, що від введення воєнного стану у нас не стане більш обороноздатною наша армія. Ці питання, вони якимось певним чином, ну, проголосовані сьогодні, допоможуть проведенню антитерористичної операції.
Я думаю, безумовно, що це рух в правильному напрямку. Взагалі, я повинен сказати, що до сьогоднішнього дня, 5 місяців ми знаходимося в стані необ'явленої війни. Наші всі перемоги, це моя особиста точка зору, це героїзм масовий нижньої і до середньої ланки, рівні батальйонів. У нас стан воєнний, про який ми говорили, я вважаю, що нема сенсу вводити стан, але принаймні до цього часу рівень оперативно-стратегічний не використав закон про оборону, згідно яким ми повинні були б давно вже створити ставку Верховного командування. Наші прорахунки введення бойових дій в основному за рахунок прогалин в оперативно-стратегічному плануванні, розвідувальному забезпеченні, плануванні, координацію діями різних силових структур. У нас виходить, що на сьогоднішній день де юре керує антитерористичною операцією перший заступник голови Служби безпеки України. Він, згідно з законом про антитерористичну діяльність, повинен починати і закінчувати цю операцію. А де-факто начальник Генерального штабу більше всього зараз займається цими питаннями.
А де-факто хто?
Фактично Міністерство оборони веде головну лінію тут. І це ножниці між де юре і де-факто. А це значить, що це безвідповідальність. Парламент правильно прийняв, але я думаю, він повинен би це робити ще в березні, ну, принаймні травні місяці. Він весь час спізнюється. А що не зробив сьогодні парламент? Сьогодні парламент навіть зняв з порядку обговорення питання про введення, повернення інституту воєнної прокуратури. Ми ведемо бойові дії, наші колони попадають в засідки, наші підрозділи, причому на рівні бригад, попадають в вогневі мішки, з яких ми не можемо, не здатні їх витащити. А у нас не існує органів воєнної прокуратури, які повинні були б розслідувати правомірність цих жертв, хто планував операції. Можливо, на рівні оперативно-стратегічному були шалені помилки. І ця система, якщо вона хвора, її ніхто не відновлює, тому що органи воєнної контррозвідки тільки зараз почали працювати. Вони були майже зруйновані в 2012, 2010-2012 роках. Органи воєнної прокуратури, я особисто, як професійний воєнний, я не розумію, як можна вести бойові дії без органів воєнної прокуратури і без аналізу відповідних бойових наказів. У нас на сьогоднішній день я отримую інформацію, що інколи ми ведемо бойові дії без бойових наказів по всій цепочці від керівництва військового до батальйону. А як тоді провірити, чи професійно ми ведемо бойові дії, і як вилікувати цю систему?
Тут швидше запитання у професійності і своєчасності наказів. Але як ви тоді оцінюєте дії воєнної прокуратури, зокрема у тих питаннях, коли бійців, які перебували там просто під залпом градів, яким вдалося вижити саме завдяки тому героїзму з низів, про який ви говорите, а тепер триває над ними процес. Зокрема, їм вміняється стаття 409, ви прекрасно знаєте, що це таке. Яку оцінку цим процесам ви дасте?
От, розумієте, Ви якраз підтверджуєте ті слова, що я сказав. Ви розумієте, що дійсно герої, які, ну от ми мали справу з майором, який вивів, фактично сам прийняв на себе рішення і вивів цілу групу наших десантників. І у нього виникли проблеми з прокуратурою. А з якою прокуратурою? У нас же немає воєнної прокуратури. Це фактично може бути цивільний прокурор, який не знає всіх нюансів воєнної служби. Він починає провадження в той час, як перш за все на питання, що сталося, повинен дати відповідь офіцер воєнної контррозвідки і воєнний прокурор, який наглядає в тому числі за діями керівників цього майору по всій ланці наверх. Як там зупинилася наша бригада, хто її послав? Чи коли її послали туди, на підставі яких розвідданих приймалося рішення про її розміщення? Чи знали про те, що вони можуть попасти в вогневий мішок? Які були в плані командування, коли цю бригаду ставили там, питання по вогневій підтримці, по тиловому забезпеченню, які були варіанти передбачені на можливість попадання в огнівий мішок, хто повинен був тоді допомагати? Якщо нема цього ланцюжка, якраз без воєнної прокуратури і без воєнної контррозвідки ми не зможемо дати відповідь на запитання.
То що?
І люди, герої, будуть представляти перед непрофесійними питаннями не фахівців в цьому сфері діяльності.
Риторичне запитання, як ви сьогодні говорите, так, у нас в ефірі. Світлана, можно вопрос? Можно. Когда этот кошмар кончится в экономической, политической, общественной и жизни страны? Когда в этой стране люди будут жить по-человечески? Навіть в цьому питанні, що у нас там немає воєнної прокуратури, контррозвідки воєнної, це за формулюванням, але ж процеси все ж таки тривають. І процеси якраз проти низів, а не проти верхів.
Спробую дати відповідь.
Не риторично, давайте.
Коли народ зрозуміє, що тільки демократія, справжня демократія зможе спасти країну, а демократія, головним її елементом – це контроль з боку суспільства над гілками влади. Ми завдяки другому Майдану зупинили диктатуру. Але майдани можуть тільки зупиняти диктатуру, вони не вміють будувати демократію. От зараз будуть вибори. На цих виборах, будь ласка, дивіться, кого ви обираєте. Дивіться, що він вчив, який у нього фах, де він працював, практично що він своєю роботою дав.
Пане Ігоре, за змішаною системою, яка фактично залишається з огляду на роботу народних обранців.
Ну, я думаю, що це злочин. Мені доводилось про це говорити, що цей парламент несе величезну відповідальність разом з минулим урядом Януковича за кров, втрачу територіальної цілісності нашої держави. Цей парламент повинен хоча б спонукати частину свого гріха. Він повинен негайно змінити виборче законодавство, відкриті партійні списки і особливо ще одна річ. Жорсткий контроль за фінансуванням політичних партій з кримінальною відповідальністю за порушення в фінансуванні політичних партій. Якщо не будуть відкритих списків, якщо не буде контроля за фінансуванням політичних партій, ми знову отримаємо парламент, де будуть водії, особисті адвокати, секретарі і таке інше. І народ повинен зрозуміти, якщо він не буде заставляти владу це робити, влада завжди буде робити спробу стати авторитарною і вирішувати питання тільки для себе.
А ну, як я вже говорила на початку цієї програми, далі будемо ще говорити з народним депутатом конкретно, який сьогодні працював у парламенті разом з іншими з приводу відкритих списків, які фактично стали заручниками парламентських інтриг. Але повертаючись ще останнє запитання, так, на завершення нашої з вами розмови, все ж таки ви очолювали Службу безпеки України.
А зараз ваша оцінка, я розумію, що і складно все ж таки давати ще й в такій ситуації, але як працює наша Служба безпеки України? Йшлося раніше про виявлення зрадників, зараз їх теж локально виявляють, і, зокрема, в керівництві антитерористичної операції. Тож наскільки зараз вдається спрацювати, скажімо так?
Служба безпеки це величезна структура, в яких є різні напрямки роботи. На сьогоднішній день, відверто, я бачу роботу тільки контррозвідки. Причому класичної контррозвідки. Воєнна контррозвідка була зруйнована. Зрозумійте, це абсолютно інша напрямок роботи, інша служба. До речі,
А що може зробити класична у цій, скажімо так, не класичній, нестандартній ситуації для України?
я хочу трошки завершити.
Так.
На жаль, я не бачу відповідної успіху по ділянкам слідства, по ділянки боротьби з корупцією. На сьогоднішній день ми не маємо жодних відповідей по тотальній корупції. Генеральна прокуратура сказала, що десь до 100 мільярдів доларів було викрадено від 20 до 100 мільярдів родиною колишнього президента і оточенням. Але без доказової бази всі наші переговори Генеральної прокуратури з представниками Швейцарії, представниками Ліхтенштейну, повірте, з мого досвіду, нічого нам Захід не допоможе, поки ми не дамо доказову базу скоєного злочину тут.
Достатньо.
5 місяців пройшло. 5 місяців треба давати якісь відповіді на ці запитання. Контррозвідка працює, але дуже важка ситуація зараз в воєнній контррозвідці. Слава Богу, там призначений професійний керівник зараз. Але він фактично прийшов до розбитого кориту. Десь за рік до повалення режиму Януковича Служба безпеки зробила безпрецедентний крок. Вона представників служби воєнної контррозвідки направила в регіональні відділення по три, мені здається, на одне регіональне відділення, фактично обезброївши Збройні сили. Мало того, було заборонено воєнній контррозвідці займатися напрямком боротьби з корупцією в Міністерстві оборони. Під предлогом цим повинно займатися напрямок К. Але я не бачу на сьогоднішній день, де винуватці цієї п'ятої колони в Службі безпеки, тому що це не тільки керівник, який втік, там працювала п'ята колона. Як на мене, деякі люди, навіть які готували з трьома зірками подібні речі, які руйнували збройні наші сили, вони ще знаходяться на посадах. І це дуже загрозлива річ.
А ну от ви сказали, що фактично опинився біля розбитого корита професіонал, так? Ну що ж, залишається сподіватися в Україні, напевно, що на золоту рибку. І три основні бажання, які вона зможе виконати.
Так? Такий висновок, пане Ігоре.
Ні, висновок такий, що загалом, слава Богу, в Україні дійсно народилось громадянське суспільство. Завдяки цьому громадянському суспільству якраз в нас і Майдан відбувся, і якраз ми зупинили зараз плани агресора на Сході.
Але три зірки, три бажання розбите корито.
Але верхи повинні зрозуміти, що вони відстають на років 10-15 від нашого суспільства. І якщо влада не зрозуміє, що більше по-старому вони правити не зможуть, це не останній Майдан. Безумовно, це може бути трагедією останньою для нашої України. Але я дуже сподіваюся на розум нашого народу і дуже сподіваюся, що наші політичні еліти також дечому навчились вже.
Пане Ігоре, я вам дякую. Ігор Смешко, голова Служби безпеки України 2003-2005 років, людина, яка знається на воєнній справі.
Дякую.
Я вам дякую. Що ж, будемо чекати все ж таки на здоровий глузд, на розум, на мудрість і сподіватися на краще.
Дякую вам.
Ще раз дякую.
Дякую вам.